Папа Франциск відійшов у інший світ, тож як світ буде обирати нового папу і хто має найбільші шанси ним стати? Давайте розбиратись. Наразі серед найбільш ймовірних кандидатів називають П'єтро Пароліна, Італія, Луїса Антонія Тагле з Філіппінів та Реймонда Берка із США. До речі, папа Франциск також був із США. Він був першим папою не з Європи з 741 року. А до свого духовного шляху він працював прибиральником і вишибалою у нічному клубі. Але не відволікаємось. Вибори нового папи мають розпочатися приблизно через 15-20 днів. Кардинали з усього світу, яким ще не виповнилось 80 років, мають з'їхатися до Ватикану. Вони поселяться у будинку Святої Марти і мають проголосувати за нового понтифіка в Сикстинській капелі, яка зачиняється на ключ. Без зв'язку, інтернету і газет кардинали будуть молитися, розмірковувати і голосувати, записуючи ім'я кандидата на аркуші. Іноді процес триває декілька годин, проте іноді дні. Для обрання нового папи потрібно набрати дві третини голосів. Якщо це вдається, із димаря капели здіймається білий дим, а дзвони починають дзвонити, щоб не було плутанини. Потім на балкон собору виходить кардинал-протидіакон і оголошує ім'я нового папи. Новий понтифік, у свою чергу, має обов'язково з'явитися у білому вбранні та дати своє перше благословення місту і цілому світу. Ось такі новини. Не забудь підписатися на канал, аби дізнаватися більше та думати ширше. Побачимось!